І зараз ми додаємо до нашого ефіру віце-прем'єр-міністерку України, міністерку з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій пані Ірину Верещук. Давайте почнемо спочатку. Повертаємося про виплати В П О. Пані Ірино, що вже зараз відомо, коли окремим категоріям В П О, які ми перерахували насправді вже під час нашого ефіру, повернуть виплати? Чи дійсно є, є, є розуміння у держави про це? Будь ласка.
Є розуміння і готовий проект змін до постанови відповідної. Я дуже сподіваюся, що в п'ятницю, тобто буквально за два дні, буде прийнята відповідна постанова.
А що саме змусило повернути ці виплати? От спочатку з першого березня навпаки обмежила кількість категорій, а зараз трошечки повернула. Що стало причиною?
Власне, почались звернення громадян, почались е, розбиратись так по кожному випадку окремо. І побачили, що якщо ми робимо обмеження, до прикладу, для людей передпенсійного віку, так, для людей третя форма інвалідності і так далі, це точно не додасть їм спроможності оплатити за орендовані приміщення. І так кожного разу, коли ми проводили наші штаби, наші народні депутати, наші громадські організації, представники рад В П О запитували у Міністерства соціальної політики, як буде виглядати політика міністерства після того, коли виплати припиняться. І міністерство побачило, що дійсно наразі немає ефективних інструментів, окрім продовжити виплати вказаним категоріям. Я дуже сподіваюся, що така постанова допоможе відновити справедливість, відновити виплати, і люди спокійно будуть отримувати виплати ще у двадцять четвертому році.
Пані Ірино, давайте нагадаємо нашим глядачам і слухачам, який зараз розмір цієї виплати?
Розмір цієї виплати три тисячі на дитину і на людину з інвалідністю, і дві тисячі для працездатної особи.
Ну і, напевно, щоб закрити вже цю тему, а чи є подальші плани щодо змін, змін в цьому списку? Додати ще окремі категорії, чи все ж таки якісь виключити? Чи оця остаточна ця правка буде остаточною?
Ні, звичайно, що це жива постанова, і вона продиктована життям і досвідом, так, який ми отримуємо уже в квітні. Бо зараз багато людей не встигли подати заяви. І ця постанова, власне, вирішить ці питання. До прикладу, якщо люди подали заяви у квітні, то їм будуть виплати зараховані і у березні. Тобто ми розуміємо, що держава не встигла забезпечити людям вчасний прийом заяв, а відтак бере на себе відповідальність за те, що люди такі заяви не змогли вчасно оформити. Там є багато нововведень, там двадцять чотири сторінки постанова, і я дуже сподіваюся, що нам громадські організації допоможуть роз'яснити, прокомунікувати з людьми, а потім і виявивши, якщо є ще категорії, кому потрібно продовжити виплати, звичайно, ми будемо вносити зміни і ініціювати. Ніхто людям зашкодити не хоче.
Але прошу зрозуміти, що бюджет обмежений і потрібно рухатись, вирішувати питання в інший спосіб, не лише від місяця до місяця чекати на ці виплати.
Пані Ірино, з вашого дозволу ще до одної теми, яку ми заанонсували, це щодо роботи пункту пропуску Колотилівка-Покровка на межі Білгородської і Сумської областей, через яку відбувалася евакуація з країни-агресорки в Україну. Скажіть, будь ласка, як зараз він працює в умовах посилених обстрілів Сумщини?
Зменшилась кількість громадян, які щодня перетинають кордон. До прикладу, вчора це було сорок сім осіб, але ми пильно стежимо, контролюємо процес, аби люди, які перетнули кордон, мали і транспорт, і як дістатися Києва, Полтави, Дніпра, Харкова, отримали перші виплати, тобто готівкою на пероні у пункті прибуття і всю решта необхідну допомогу.
А от, до речі, люди виїжджають з окупації, і на минулих вихідних там пройшли псевдовибори, на яких знов, звісно, переміг Володимир Путін. Ви, напевно, ви слідкували за тим, як цей процес відбувався. Що можна зазначити от з головного, з того, що ви побачили?
Подивіться, з головного, це не вперше, коли світ не визнає вибори на тимчасово окупованих територіях України. Але вперше, коли цивілізований світ соромиться називати Путіна президентом. Путін хотів, проводивши вибори на ТОТ, так, він хотів легітимізувати тимчасово окуповані території. А насправді делегітимізував себе. Ось чого він добився. Абсолютно зворотнього результату. І це головне для нас.
Ну і зрозуміло, що це відбувається під час широкомасштабних обстрілів Донецької області. Ми про Сумську область вже говорили. Ми знаємо, що двадцять третього березня має розпочатися евакуація людей з Донецької області. От якщо можна, якісь деталі, як буде цей процес організований?
Так, дійсно, хаб буде у Покровську, звідти буде їхати потяг. І цього разу наших людей з Донеччини прийматиме Рівненщина і Волинь. Ми дякуємо Житомирщині, вони тримали естафету майже рік. Це е, дійсно важка праця, і ми їм за це дуже дякуємо, але вони розселяли людей і допомагали всім, чим могли. Зараз Рівненщина приймає естафету, і вже двадцять третього перший потяг з нашими людьми, з нашими громадянами поїде до них. Вони готуються, там треба ж допомогти з виплатами, допомогти з розселенням, дати все необхідне, діти в школу і так далі. Це важка праця, але вони готові і ми всім допоможемо.
Пані Ірина, чи готові виїжджати люди? Чи складали, можливо, якісь попередні списки?
Є списки, люди готові виїжджати, особливо сім'ї з дітьми. Так, у нас ще є декілька закладів на території Донецької області. Донецька область ж велика, і заклади теж виїжджають. І я дуже сподіваюся, що люди похилого віку отримають таку можливість, бо їм найважче. Бо вони бояться, що залишаться на вокзалі, що вони будуть нікому не потрібні. І справді знайти місця для таких одиноких, самотніх, похилого віку людей надзвичайно важко. Але ми на те і держава, ми беремо на себе обов'язок шукати і знаходити для таких людей місця і розселяти їх. Дякую волонтерам, міжнародним організаціям. Знаю, наскільки це важка праця, але разом ми це все зробимо.
Скажіть, будь ласка, з яких населених пунктів буде обов'язкова евакуація дітей в Донецькій області?
А вона зараз уже триває.
Угу.
Це і Авдіївка, і територіальна громада. Там дев'ять населених пунктів на сайті ОВА є чітко перераховано. Як на мене, то обов'язкова евакуація, не як на мене, а це є постанова Кабінету міністрів, триває уже більше року. А є обов'язкова евакуація в примусовий спосіб. Так? То там дев'ять населених пунктів, я прошу подивитися і дуже прошу людей, які виїжджають в евакуацію, не повертатися так, через деякий час, бо потім це лише ускладнює і процес повернення виплат, і процес всіх оформлень документів, і ну, кожного разу буде все важче і важче доводити, що ви виїхали.
А багато таких випадків, пані Ірино? Ба?
Є багато випадків, коли люди повернулися, втратили виплати, а зараз приходять і знову ж, звичайно, виїхали в евакуацію і знову подаються на виплати. Щоб цих речей було менше, давайте якось гуртом думати, як зробити так, щоб виплати продовжувались, вам допомагали там, де ви є, бо повернетесь на місце, я зараз звертаюсь до мешканців Донецької області, до прикладу, потім буде важко виїхати і знову ж кажу, отримувати всі необхідну допомогу.
Дуже вам дякуємо. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.